320 км на годину це дуже швидко. Проте ви здивуєтесь, скільки машин можна придбати прямо зараз, які навіть ще швидше. В цьому відео я зібрав машини, які можуть їхати швидше 320 км на годину. Це божевільні машини Машини з атмосферним v 12 Твін Турбо v 8 електричні машини, гібридні автівки, навіть седан, в якому двигуну на три циліндри. Але він один з найшвидших в світі. І сьогодні ми поговоримо про ці машини. Бо я Мет Вотсон, і ви дивитесь CarWow. Перед тим як ми перейдемо до цього списку, я повинен сказати, які машини я не заніс до нього. По-перше, це Tesla Model S Plaid. Тесла каже, що їх машина досягає 320 кілометрів. Вони навіть рекламують цю цифру в своєму конфігураторі. Проте, якщо ви її купите, то в комплекті вас очікує обмежувач швидкості на позначці в 280 кілометрів. Ще одна машина це погані ютопія. Цей новий гіперкар має твін турбодвигун V12, 864 кінські сили та важить менше 1300 кілограмів. Тож він напевно може розігнатися до 320 кілометрів, але погані таки не оголосила максимальну швидкість. Тож їй не місце в цьому списку. Принаймні, зараз це означає, що перша машина в нашому списку це ламборгіні, але це не Авентадор. Так, Aventador Ultimate прискорюється до 350 км, кілометрів, проте Lamborghini продава останню машину, а нові вже і не очікуються. Це означає, що найшвидша Lamborghini, яку ви можете придбати зараз, це звичайний Huracan Evo. Ця машина має атмосферний 5,2 літра V10 двигун потужністю 640 кінських сил. І якщо вірити Lamborghini, максимальна швидкість становить більше 325 км кілометрів на годину. Це трошки швидше за Huracan Technica, максималка якої 325 км. кілометрів. Наступні в нашому списку. Виску, це найшвидші машини від Dodge та Maserati. Найшвидша машина американця це Charger Hellcat Redeye White Body та Challenger Hellcat Red-Eyed Body. Обидві оснащені компресорним двигуном V8 об'ємом 6,2 літра, який видає 799 кінських сил, і вони обидва прискорюються до 325. Максималка найшвидшої машини від Maserati також 325 кілометрів, проте це не спорткар караємся 20, це Quattroporte Trofeo. Під капотом 3,8-літровий V8 потужністю 580 кінських сил. Це на 217 менше за Dodge Challenger та Charger. Проте Мазараті має таку ж саму максималку. Я думаю, що італійські кінські сили набагато атлетичніші за американські кінські сили. Якщо ви планували придбати одну з цих автівок, краще покваптись. Dodge зупинить виробництво Charger та Challenger в цьому році, а Maserati не має жодних планів щодо продажу Quattroporte Trofeo у 2024 році. Ще одна машина, яка невдовзі зникне, це Audi R8. Вона має таке ж саме шасі, як Lamborghini Huracan, проте вона менш потужна. Маючи такий самий 5,2-літровий V10, перформанс-версія видає 620 кінських сил, що на 20 менше за Huracan Evo. Проте, незважаючи на це, вона швидше за Lamborghini. Ауді каже, що максималка перформанс версії R8 з повним приводом Quattro – 330 км на годину. А це на 5 км швидше за уракан. Коли Lamborghini казало, що їх машина їде швидше 325, напевно, вони мали на увазі 325,3 км. До речі, максималка Audi R8 така ж сама, як у найшвидшого Макларена. Ви не можете придбати з Senna або Speedtail всі машини sold out. Те ж саме стосується лімітованої версії 765 LT купета Spyder, також вони призупинили продаж 720S2. GT є в наявності, проте його максималка 328 км на годину. Тож залишається нова Альтура. Це найшвидший Макларен, який ви можете придбати. Новий гібрид має 3-літровий твінтурбо V6 та електромотор. Загальна потужність 680 сил, а максимальна швидкість 330 км на годину. В продажу є не тільки R8 та Макларен Альтура, які прискорюються до 330. Новий Lucid Air Sapphire має три електромотори, як в Теслі Plaid, Проте вони видають неймовірні для такого класу 1200 кінських сил, та її максималка не обмежена, як це зробили в Теслі. Люсід заявляє, що максималка становить 330 км на годину. Наступний в нашому списку – це Bentley, величезний Flying Sport Speed. Тут у нас 6-літровий Twin Turbo W12 потужністю в 635 кінських сил з максималкою в 333 км на годину. Проте легша версія Continental GT Speed з таким самим двигуном має 660 кінських сил, максимальна швидкість – 334 км на годину. Та Бентлі – не єдиний британський автовиробник, хто полюбляє швидкість. Aston Martin DB11 AMR також прискорюється до 334 км на годину. А що там з Aston Martin DBS Super Vagera? Невже він не швидше за DB11? Що ж, максимальна швидкість цієї машини – 340 км на годину, дякуючи 725-сільній версії твіт Turbo V12 двигуна від DB11. Але Aston Martin вже прощається з цією машиною спеціальною версією 770 Ultimate. І так вони вже всі продані. Та ж сама історія з натхненою формою один гіперкаром Валькірія. Вона може прискорюватися до 402 км на годину. Проте всі автівки Купе та Кабріолет версії Valkyrie також sold out. Найшвидша Феррарі останніх років це СП 3 Дайтона. Її максималка 340 км на годину. Проте знов-таки ви не можете її купити. Ця ексклюзивна Феррарі була продана ще до моменту презентації автівки. Феррари 296 GTV та GTS обидві прискорюються до 330 км. Але SF90 Stradale навіть ще швидше. Тут встановлений 4 літровий твінтурбо V8 та 3 електромотори з загальною потужністю 1000 кінських сил. Та її максималка 340 км на годину. Машина також доступна в кабріолеті та буде мати таку ж саму максимальну швидкість до тих пір, поки стеля буде на місці. Наступний в нашому списку це Ford GT, який прискорюється до 348 км, кілометрів. Все завдяки легкому шасі та 656-сильному 3,5-літровому Twin Turbo V6. Проте Ford щойно продав останню LM-версію моделі GT і не має наміру виробляти їх надалі. Не можемо придбати, не можемо додати до нашого списку. Те ж саме стосується Гордон Мюррей Автомоутів Т-50. Це сучасна інтерпретація ф 1 дуже швидка. А саме 349 км кілометрів на годину. Проте всі 100 автівок вже заброньовані. Ще одна машина, яка прискорюється до цієї цифри, це Пінінфаріна Батіста, який оснащений атмосферним В 12 як в Т-50, та комплектується чотирма електромоторами загальною потужністю в 1900 кінських сил. На жаль, Пінінфаріна вже продала всі машини, які запланувала побудувати. До речі, двигун та акумулятори поставляються від іншого автовиробника, який виробляє електрогіперкари, які навіть швидше за Пінінфаріну. І ви ще й досі можете замовити їх машини. І я розкажу вам про це трошки пізніше в цьому відео. хоча ви напевно здогадуєтесь, хто це. І це не Лотос. Незважаючи, що тут дві тисячі кінських сил, і його максималка 350 км на годину. проте Лотос також продав всі 130 машин за ціною 2 мільйони фунтів. Кожна Ну добре, а як справи у AMG One, максималка якого 352 км на годину. Це наразі найшвидший мерседес. Його стільки раз відкладували, що напевно він доступний для покупки, так? Ні, ні, ще раз ні, Незважаючи на те, що машину вперше показали шість років тому, Мерседес вже продавав 275 дорожних дорожніх версій за ціною в 2 мільйони кожна. Найшвидша машина, яку ви можете придбати зараз, це AMG GT 63 S FODO. Стандартна версія та гібридна і e перформанс прискорюється до 315 км кілометрів на годину. А ви пам'ятаєте, що це надто повільно для нашого списку? Та чи залишили ще машини? Не турбуйтеся в продажу залишилася кубка машин, які швидше за ці мерседеси. Це Аспарк Аул, японський гіперкар з чотирма електромоторами як Батіста, але видає 2012 кінських сил. Це робить його одним з найпотужніших машин. Це також одна з найнижчих машин. Висота складає лише 99 сантиметрів. Цей дизайн дозволяє машині розвинути швидкість в 400 кілометрів на годину. А Спарк побудує лише 50 таких машин, і кожна коштує більше 2,5 мільйонів фунтів. Інтригує, правда? Я думав, що машини з максималкою більше 320 можуть бути лише двомісні, але точно не ця. Це Кьонікс Гемера. Це неймовірний гібрид, найшвидший Кьоніксик, який ви можете придбати. всі версії цієї автівки вже sold out, включаючи версію абсолют, яка може прискорюватися до 480 км. кілометрів. Лімітована версія cc 850 також недоступна. Попит був настільки великий, що Koenigsegg був вимушений збільшити виробництво з 50 до 70 автівок. Врешті-решт, ви все ще можете придбати гемеру. Якщо у вас, звісно, є 1,4 мільйони фунтів. і ця машина не схожа на жодну в моєму списку. Вона використовує три електромотори та маленький дволітровий двигун на три циліндра. Який використовує технологію Конікс з трьома клапанами і відсутнім колонвавом його потужність 600 кінських сил, які передаються на передні колеса. Задні колеса мають два окремих мотори потужністю 500 кінських сил кожний, загалом 1700 кінських сил достатньо для швидкості в 400 кілометрів на годину. Непогано для трициліндрового гібрида. Наступний в цьому списку Зінкер 21. Цей авто з одним сидінням спроєктований для встановлення рекордів на треку. Проте він також надзвичайно швидкий напрямий. Він створений, використовуючи ультралегкі деталі, надруковані на 3D-принтері та має тільки одне сидіння. Його 2,9-літровий літровий twin Turbo V8 працює в парі з двома електромоторами, який видає 1350 кінських сил. Зінкер каже, що максимальна швидкість цієї машини 407 км кілометрів на годину, проте вони також працюють над ще більш аеродинамічнішою версією, яка називається Ця 21V Max. Ця машина має карбонові ковпаки та довшу задню частину для зниження супротиву. Тож повинна бути ще швидше. Напевно, ви і не чули про зінгер, але стовідсотково знаєте цього наступну машину в нашому списку. Це рімак Невера. Рімик продає мотори та батареї Пінінфаріні для їх батісти. проте Невера більш потужна та швидша за цю машину. Їх чотири мотори видають 1914 кінських сил та дозволяє розігнати її до 411 км на годину. Це робить її найшвидшою електричною машиною в світі. Сіло рімака мати рімак також є сіло Бугаті. Ви запитаєте, чому Бугаті не в цьому списку? Шерон розвинув швидкість 420 км на годину. Проте як і з іншими машинами, ви не можете його купити. Всі машини продані, та навіть спеціальні версії, включаючи Bugatti Divo, Mistral Roadster, Bolide та Super Sport. Насправді, є ще один спосіб купити новий Bugatti. Але це дуже дорого. Ви можете замовити унікальний автомобіль, який називається Нуа. Але Є одна проблемка. Ця машина коштує більше 10 мільйонів фунтів. І це не рахуючи податки. Але якщо ви не маєте такої суми на вашому рахунку в Монобанку, то яка найшвидша машина, яку ви можете купити? вас чекає вибір між двома машинами: Hennessy та SSC. Ці американські бренди працюють над своїм конкурентом Bugatti вже кілька років, і вони обидва кажуть, що максималка їх автівок більше 480 км кілометрів на годину. І це не модні повноприводні гіперкари, це хот-роди з твін V8 та заднім приводом. Кенесі Венам f 5 має 66 літровий твін V8 потужністю 1817 кінських сил. Нещодавно він розігнався до 437 кілометрів на годину. f 1 Venom Купе технічно вже розпроданий, проте Хенесі може продати вам родстер, який має таку ж саму швидкість. А що таке SSC? Їх найшвидша машина називається Tuatara. Вона має 5,9 літровий Твін Турбове 8 потужністю 1750 кінських сил. Проте навіть з меншим двигуном та потужністю він може бути навіть швидше за Хенесі. ССІ прискорюється до позначки в 475 км на годину на тій самій ділянці, де Хенесі тестує свій F5 Venom. Отже, SSC туатара найшвидший автомобіль, який ви можете собі придбати, але не очікуйте, що ці машини будуть в наявності довго. Депутати Верховної Ради спочатку дочекаються, коли одна з цих машин перетне позначку в 482 км на годину, а потім вирішитимуть, яку з них обрати. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Напишіть в коментарях, які машини я пропустив. Ліворуч вас чекає більше відео українською. Це був Мет Вотсон. па!